Зараз в планах Міністерства культури сформувати план заходів, який би убезпечував скорочення бібліотечних закладів на сьогоднішній день. Сьогодні відбувається ця, ця тенденція з багатьох причин. І одна з них є зменшення населення в Україні, це саме найстрашніша, найстрашніша причина цього. І ну, то багато інших економічних і так далі, і так далі впливів. Наше завдання на сьогодні також спільно якимось урядовим рішенням створити цю заборону по скороченню. По, ну, я боюся називати слово оптимізація, бо це ну, так тягне за, за, за собою скорочення. От, але заборону цього скорочення, щоб ми могли з, зберегти те, що ми маємо, і створити умови зараз старт для розвитку, для, для утримання, для е, подальшого так, прогресу, скажімо так. Е, якщо говорити про бібліотечних працівників, е, ще, ще про, про збереження фонду, якщо ми вже говорили про бібліотеки, е, за ініціативи Міністерства культури, звичайно, в цьому дві тисячі дев'ятому році, ви знаєте, що двом бібліотекам надано статус національних. Це Одеська бібліотека державна і Державна історична. Метою цього кроку, цим підґрунтям, було те, аби м, також зберегти ті фонди, і те, те надбання, яке ми маємо зараз в цих бібліотеках. З тим, що прийнято, прийнято теж підтримав президент України, і Кабінет міністрів України, то, що ми надали статус національних, це зараз нам дає можливість, наприклад, історична бібліотека повністю переглянути її функції, її завдання. І е, розробляється як і Національної одеської вже бібліотеки, і національний історичний е, стратегічний план розвитку, який, е, ми сподіваємося, повністю змінить бачення, е, бачення і самої бібліотеки, яка вона є, і її функцій, і завдань, і дозволить нам все-таки не, не, не тільки зберегти оте, оте, те надбання, яке ми маємо, а й показати усьому світу, що воно дійсно в нас є, ми достойні того. У нас є історія, у нас є культура, у нас є якісь духовне надбання, і ми є повноцінною нацією на рівні з усіма.
Говорячи про бібліотечних працівників, ми також намагалися в цьому році привернути увагу уряду, привернути увагу всієї країни, що бібліотечний працівник – це не, не просто людина, яка стоїть за кафедрою і видає книгу. Це людина, яка вносить великий вклад в розвиток і культури, і історії, і освіти. Я не, я не побоюся того, що це саме освіти, починаючи з освіти. Що від обізнаності, від рівня бібліотечного працівника зараз залежить дуже багато. Що якщо дитина приходить, людина приходить в бібліотеку, то саме бібліотечний працівник може скерувати її, що почитати, що подивитися. В бібліотечних руках акумулюється повністю вся інформація. Я зараз не говорю там про, про те, що там, да, дійсно прогалини, ми не, не повністю фінансуємося, ми не повністю поповнюємо, але в принципі в, іде, в ідеальному варіанті ви знаєте, що хто володіє інформацією, той володіє світом. І це бібліотечні працівники е, повністю володіють інформацією, що є і що відбувається в нашій країні. Е, ми хотіли привернути увагу до бібліотечних працівників. І ви знаєте, що вже, вже на сьогодні ми маємо Героя України, генеральний директор Національної бібліотеки України для дітей Анастасія Степанівна Кобзаренко. Я думаю, що це заслужено, що цей герой не перший, і що в нас кожен, кожен, кожен другий герой. От, тому ми герой вже то, що тримається бібліотечної справи, то, що працює в бібліотеці, незважаючи на, на, на всі, на всі, скажімо, варіанти. У нас в цьому році дуже багато людей отримало заслужених працівників культури. Отримали ордени, медалі, відзнаки, грамоти. Я вважаю, що це правильно. Я вважаю, що ми, ми повинні, ми повинні підтримувати саме, самі себе, свій колектив, своїх людей, і що, що ці кроки держави, вони є дійсно, дійсно як підтримкою, хоч і моральною, <laughs> чи моральною, але підтримкою. Тому, тому ми маємо і генеральний директор Національної історичної, ми маємо нас заслужений працівник. Я не буду, я не буду перераховувати тих людей, їх багато. Я думаю, що на наступному, да, наступ, наступному році ми не, не збавимо темпи.
Ми читали.
От.
Націю.
Що ми плануємо ще робити? Плануємо підтримувати людей в плані, дійсно, і звані нагород. Плануємо працювати в напрямку збільшення і укріплення заробітної плати, соціальних гарантій. Плануємо готувати державні програми і закони, які я назвала. Крім того, я ще не сказала, що ми плануємо також з, з бібліотекою для юнацтва державною розробити, там і з іншими бібліотеками національними державними, розробити типові положення про бібліотеки. Ми поставили це собі завдання, звичайно, з розмахом на цілий рік, бо їх багато, це і типове положення про обласну бібліотеку, типове положення про бібліотеку там для юнацтва, для дітей, обласну універсальну наукову і так далі, так далі, так далі. Але я думаю, що ми пришвидшимо темпи, бо зараз іде децентралізація, зараз іде, іде дуже багато проблем в зв'язку з цією децентралізацією. Зараз не розуміється, коли розпадається централізована бібліотечна система, хто куди відноситься, куди відносяться фонди, куди відноситься бібліотечний працівник, що це потрібно, де, де проходиться реєстрація, як вона проходиться. Дуже багато зараз помилок в цьому плані, в плані реєстрації бібліотечних закладів і так далі, і так далі. І ми, я думаю, що ми пришвидшимо, прискоримо, і ці, ці документи дадуть можливість е, врегулювати, скажімо так, створити умови, щоб у нас було хоч трошечки спокійніше, трошечки надійніше. Ми плануємо також проводити всілякі конкурси, всілякі заохочення, наприклад, на кращу бібліотеку року. Я думаю, що всі-всі-всі наші плани, що ми будемо робити, ми вийдемо на таку форму спілкування, як є сайт Міністерства культури, де ми будемо звітувати, скажімо, періодично звітувати про те, що ми робимо, запитувати вашої поради і просити вашої підтримки. І для того, щоб у нас надійною була ваша порада і підтримка, ми плануємо створити раду директорів. На сьогоднішній день є проект положення про раду. Ми його будемо обговорювати, і я прошу також Георгія Анатолійовича, Тетяні Павлівни подати пропозиції, як ви її бачите. Бо на сьогоднішній день я її бачу в трьох напрямках, є там загальна центральна рада і по трьох напрямках юнацьке, дитяче і доросле. В чотирьох там між, міжгалузева, скажімо, рада. І, і, і наші ради, які, які би спільно приймали рішення, спільно лобіювали наші питання, які нас стосуються. Бо, чесно кажучи, дуже важко, дуже важко працювати з фінансовими органами, дуже важко працювати з рахунковими палатами, потім контрольно-ревізійними відділами. Тому, скажімо, завершуючи, хотілося б, звичайно, попросити і вашої підтримки, і вашого дещо розуміння, що, можливо, ми не, не все зробили вчасно, чи не все зробили так, як у нас, як би там хотілося і планувалося. Але поки що в нас є бажання, поки що в нас є плани, от, поки що ми ще відшуковуємо можливості.
Теряя яви якоря, я миру книг благодаря живу на свете этом энное столетие. Дышу мечтой, вот первый мой портретный штрих, любовь второй, а чье-то мнение обо мне, то дело третье. И все ж уверен я в простом, любой из вас, взяв с полки том, не может зову мира книг не подчиниться. И вот, глядишь, уже летишь в другую жизнь и ощутишь чужие чувства, и закроет явь страница.